Ви розробляєте районний план на майбутній рік. І одним із найважливіших завдань є оцінювання потреб у вакцинах у вашому районі. У попередній період у вашому районі спостерігалися як нестачі, так і надлишки запасів вакцин, що призвело до втрати вакцин. Як розрахувати свої потреби, щоб ваші оцінювання були максимально точними? На щастя, у вас є надійні демографічні дані, тому ви можете використовувати найточніший метод оцінювання потреб у вакцинах на основі цільової популяції. Оцінювання потреб у вакцинах за розміром цільової популяції залежить від надійних демографічних даних, які зазвичай засновані на переписі населення, що проводиться в ході періодичних опитувань сімей. Якщо ці дані доступні, це буде активний і точний метод планування. Цей метод часто використовується для довгострокового планування. Він також використовується для оцінювання потреб у вакцинах для додаткових заходів імунізації, коли ви намагаєтеся охопити імунізацією більшу кількість людей, ніж це було можливо під час попередніх сесій. Щоб скористатися цим методом, вам потрібно буде знати розмір цільової популяції району, кількість доз у календарі щеплень, цільовий показник охоплення вакцинацією та коефіцієнт множення втрат. Щойно ви дізнаєтеся цю інформацію, ви зможете розрахувати загальну кількість доз, необхідних для конкретної вакцини. Пам'ятайте, що точність вашого оцінювання залежатиме від якості ваших даних. При використанні цього методу обов'язково використовуйте найточніший розрахунок чисельності населення, включаючи приріст населення, останні показники охоплення і підтверджений коефіцієнт втрат. Спочатку визначте свою цільову популяцію, кількість одержувачів вакцин, таких як діти та вагітні жінки, у межах цільової вікової групи для імунізації. Цільова вікова група для кожної вакцини і чисельність цієї групи залежатимуть від вашого національного календаря щеплень та демографічних даних. Наприклад, припустимо, що цільовий віковий діапазон для планової вакцинації проти кору для вашої програми становить від дев'яти до дванадцяти місяців. Щоб визначити свою цільову популяцію, використовуйте фактичну кількість вагітних жінок і новонароджених. Якщо ці дані недоступні, помножте загальну чисельність населення на відсоток людей у цільовій віковій групі. Наприклад, якщо загальна чисельність населення вашого району становить двадцять мільйонів осіб, а новонароджені складають чотири відсотки населення, то розмір вашої цільової популяції становить вісімсот тисяч осіб. Тепер використовуйте цей розмір цільової популяції у своїх розрахунках.
Далі визначте кількість доз цієї вакцини, яку повинна отримати кожна дитина, щоб бути повністю імунізованою. Ви можете знайти цю інформацію у своєму календарі щеплень, наприклад, у цьому календарі, наданому ВООЗ. ВООЗ рекомендує дотримуватися наведеного тут стандартного календаря щеплень, але окремі країни можуть адаптувати його до свого епідеміологічного, медичного і навіть фінансового становища. У цьому прикладі ви робите щеплення від кору, тому вам потрібно буде ввести по дві дози вакцини кожній дитині. Введіть це число у формулу. Потім запишіть цільовий або прогнозований показник охоплення вакцинацією. Це відсоток цільової популяції, яка повинна бути вакцинована цією вакциною. Ви можете знайти цільовий показник охоплення в національному плані імунізації або в мікроплані для вашого району. Ось приклад цільових показників охоплення імунізацією за антигеном. Використовуючи цю діаграму, ви знаєте, що мета охоплення плановою вакцинацією проти кору в цій країні становить вісімдесят відсотків. У багатьох країнах ця мета становитиме сто відсотків. Переведіть цей показник у десятковий дріб нуль цілих вісімдесят сотих і введіть його у формулу. У деяких країнах цільовий показник охоплення може відрізнятися для кожної дози вакцини. Наприклад, цільовий показник охоплення може становити вісімдесят відсотків для першої дози вакцини проти кору і шістдесят відсотків для другої дози. У цьому випадку ви повинні помножити цільову популяцію на цільовий показник охоплення для кожної дози, далі додати їх і помножити на коефіцієнт втрат. Тут наведена формула для такої ситуації. У кінці врахуйте втрати, помноживши свої результати на коефіцієнт множення втрат. Коефіцієнт множення втрат вакцини вказує, скільки додаткових доз вакцини слід замовити. Це число залежить від вашого коефіцієнту втрат або відсотка втрачених доз, який визначається на національному рівні. Коефіцієнти втрат повинні контролюватися на всіх рівнях, але якщо вам невідомий коефіцієнт втрат вакцини проти кору в вашому районі, ви можете скористатися цими довідниковими даними, наданими ВООЗ. Щоб визначити коефіцієнт множення втрат, скористайтеся цією формулою. Припустимо, коефіцієнт втрат планової вакцини проти кору становить п'ятдесят відсотків. Відніміть п'ятдесят від ста, щоб отримати знаменник п'ятдесят. Це коефіцієнт використання доз вакцини. Візьміть чисельник, що дорівнює ста, і поділіть на п'ятдесят, щоб обчислити коефіцієнт множення втрат, який дорівнює двом. Введіть у формулу свій коефіцієнт множення втрат. Тепер ви готові до обчислень.
Зробіть це шляхом множення. Ваша цільова популяція становить вісімсот тисяч осіб. Кількість доз кожного антигену – дві. Цільовий показник охоплення вакцинацією – вісімдесят відсотків або нуль цілих вісімдесят сотих, а коефіцієнт множення втрат – два. Тепер ви знаєте, що ваша передбачувана потреба у вакцині проти кору становить два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч доз на рік. Тепер ви знаєте, як провести оцінювання своїх потреб у вакцинах на основі цільової популяції.